Ну що ж, знову вітаю на своєму каналі. Після доволі серйозної температури біля сорока майже тиждень я трошки відживаю і поступово потихеньку готую оргаліт. Крім полотна, які раніше мені вдалося придбати за рахунок підтримки. Я все-таки ще мав оргаліт, десь прикупив, ґрунтую і надіюсь, що вийдуть цікаві роботи. Ґрунт використовую від Ігоря Сокола. Ось він там, білий, акриловий. Ну і надіємося, що з того вийде. Це полотно. За вікном, наче знову зима повертається. Може і вийде написати зиму, а може ні. Я також налаштований на якісь морські пейзажі і весняні. Вже більше чекаю весну, тому що <clears throat> на зиму сил, мабуть, вже не вистачить. Але процес пішов.